Добрий день, мої любі друзі! А ви знали, що один рік має дванадцять місяців? А один місяць чотири тижні. А один тиждень сім днів. А хто знає, як вони називаються? Послухайте віршик і повторюйте за мною. В понеділок всі ми прали. У вівторок підметали. В середу пекли калач. А в четвер шукали м'яч. В п'ятницю ми чашки мили. А в суботу торт купили. У неділю будем грати, всіх-всіх тортом пригощати. Вам сподобалось? А давайте повторимо ще раз. Понеділок всі ми прали. У вівторок підметали. В середу пекли калач. А в четвер шукали м'яч. В п'ятницю ми чашки мили. А в суботу торт купили. А в неділю будем грати, всіх-всіх тортом пригощати. В робочі дні з понеділка по п'ятницю батьки ходять на роботу, а діти до школи і у дитячий садочок. А у вихідні ми дуже цікаво проводимо час разом з рідними та близькими. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. До нових зустрічей!